Вітаю! Пропоную розглянути новинку. Це акумуляторний пилосос Bosch модель B C S десять сорок один W A C. Давайте розпакуємо його. Не секрет, що всі прилади Bosch дуже надійні та ергономічні, але в цій моделі все продумано буквально до дрібниць та впроваджено нові круті технології. До комплекту входить інструкція з використання, сам пилосос, електротурбощітка Мікроклін з лед підсвіткою. Має захист від заплутування волосся завдяки своєму великому валу, щітка розбирається для легкого очищення. Щітка універсальна, підходить для всіх типів підлоги. Насадка дуже легко маневрує завдяки своїй конструкції. Електрощітка з м'яким великим валом для делікатного очищення чутливої твердої підлоги, такої як ламінат, паркет або плитка. Також розбирається і має лед підсвітку. Труба пилососу з флекс-системою, що згинається під кутом дев'яносто градусів для того, щоб зручно було прибирати під низькими меблями. Насадка для щілин. Довга гнучка щілина насадка для важкодоступних місць. Насадка для клавіатур та шухляд. Усі три насадки можна легко комбінувати та поєднувати між собою. Насадка для м'яких меблів легко адаптується та обертається на триста шістдесят градусів. Та насадка, що підходить до будь-яких поверхонь, має м'який ворс. Акумуляторна батарея на чотири ампер-години дозволяє пилососу працювати до вісімдесяти хвилин. Зарядний пристрій. Док-станція для зручного заряджання та зберігання насадок. Легко розбирається і щоб підключити зарядку, потрібно поставити штекер у спеціально відведене місце.
Також до комплекту док-станції входить рейка з двома перехідниками для того, щоб увесь комплект можна було зберігати разом. Док-станція готова, потрібно все між собою закріпити, для цього в комплекті є всі необхідні кріплення. Пилосос має шість різних режимів роботи. Авторежим щітка сама регулює продуктивність залежно від типу підлоги. Турборежим – максимальна потужність та екорежим – тривалий час роботи. Три додаткові режими. Тихий режим – валик щітки вимикається, а шум від пилососа зменшується. Автомобільний режим – продуктивність між режимами турбо та авто. Та режим делікатний килим. Валик електрощітки вимикається для дбайливого чищення килима. Дуже зручно, що на дисплеї вказується залишок часу роботи. Далі у меню є ілюстрована інструкція, як чистити кожен з елементів пилососу. Також через меню можна ввімкнути опцію захисту акумулятора для довшого терміну служби. Енергозберігаючий режим. Пилосос сам увімкне екорежим, коли батарея буде на мінімальному заряді для довшого часу прибирання. Також в меню є базові налаштування, де можна змінити мову, змінити яскравість дисплею, скинути до заводських налаштувань або ж подивитись інформацію про прилад. Кільце мікроклін на корпусі пилососа показує результат прибирання кольором. Спорожнити контейнер від сміття можна одним простим рухом, що є дуже гігієнічно. Об'єм пилозбірника чотириста мілілітрів. Також є два фільтри, один з них грубої очистки металевий сітчатий, а другий HEPA-фільтр, який не потрібно мити, він легко очищається за допомогою системи Rotation Clean. Також за допомогою слайдера можна втрамбувати сміття, щоб рідше чистити пилозбірник, і при його спорожненні легко виштовхнути бруд. Двигун пилососу має десятирічну гарантію. Для того, щоб її отримати, потрібно зареєструвати прилад на сайті виробника. Детальнішу інформацію знайдете у комплекті. Здається, у цій новинці зібрано все, щоб зробити твоє прибирання ще легшим, а найголовніше – гігієнічним, розумним та швидким. Якщо огляд був корисний, постав цьому відео лайк.